третього січня Україна повернула з російського полону двісті тридцять своїх захисників та захисниць. Серед обміняних був і глухівчанин Антон Коломієць. Мама військового Алла розповідає, що її син служив прикордонником у місті Маріуполь. Його підрозділ боронив місто до дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року.
Народився він у місті Глухові. Тут і виріс, ходив в садок, ходив у школу другу Глухівську, потім вчився у Сумському університеті, закінчив університет і пішов працювати. Працював прикордонником у місті Маріуполі. Почалася війна, і там він попав у полон. Були на заводі Ілліча, і там уже ж держали оборону. Ну, я так розумію, ну, що у них уже ж не було чим воювати, не було боєкомплектів оцих, не було, ви ж самі знаєте, тяжко було. Ну, їх стали бомбити. Ті, що хлопці на Азові були, там було, ну, казали, там же ж під землею велике місто, як, як друге місто. Там трошки було де заховатися, а цим уже ховатися було нікуди.
Пані Алла розповідає, що не знала про долю сина довгі два місяці, після чого Червоний Хрест сповістив її про те, що Антон перебуває у полоні. Через цю ж організацію зрідка велось листування. Жінка розповідає, що передала сину три листи, але Антон отримав лише два з них.
Що батьки пишуть, що люблять, що ждуть, що про нього ніхто не забувся, що ми боремось за нього, що його друзі чекають, всі теж переживають, якусь надають допомогу інформаційну.
Жінка розповідає, що обмін сина став сюрпризом для неї. Вони з чоловіком не могли стримати радості, що нарешті зможуть побачитись з Антоном.
Я коли перший раз побачила в списках свою дитину, я не могла повірити. Підбігла до чоловіка, я кажу, поміняли, поміняли. Чоловік слова не мог вимовити. А тоді вже мені стали дзвонити із усіх служб і стали, ну, поздоровляти мене, казати, що ми вас вітаємо, ваш син повернувся на Україну. І я тоді вже точно знала, що моя дитина вже на Україні. І вже мені тоді набагато легше стало.
Разом з батьками Антона військового чекала і його дівчина Аліна. Вона розповідає, що тримала зв'язок з коханим до самого його полону, а потім були довгі місяці очікувань.
Ми з Антоном жили на одній вулиці, так і познайомились. Закохались один в одного і продовжували спілкуватись далі. Зустрічались десь рік, І е, після того він сказав, що піде служити. Їздила до нього в Маріуполь, е, була там десь по місяцю, е, кожного там літом їздила, е, зимою на Новий рік зустрілись, е, з друзями зустрічали. І ось е, саме двадцять другий рік це був, коли ми останній раз бачились. Е, і потім, уже коли почалась війна, ми е, е, спілкувались до останнього, поки його не взяли в полон.
п'ятого січня Аліні вдалося зустрітись з Антоном. Дівчина розповідає, що запам'ятає цю зустріч на все життя.
Коли почула голос, то все видихнула, що він в Україні, я його чую. І це теж було неймовірно. А потім вже була зустріч, поїхали з його батьками до його в реабілітаційний центр в Києві. От, дуже спочатку, спочатку був такий страх, що як відбудеться зустріч, як це все буде. Але коли він мене обійняв, то все зразу така легкість, відчуття, що нарешті ми зустрілись за майже два роки.
Тепер родина чекає на звільненого з полону захисника у рідному Глухові. Жінки говорять, що Антон сповнений оптимізму, але знесилений полоном, тож хочуть, щоб він пройшов повний курс реабілітації. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.